Вітаю вас! Мене звати Марта Ткачова, і я є засновницею сервісу з працевлаштування опікунок у Німеччині. Ми шукаємо опікунок до нашого сервісу, які мають покликання працювати з людьми і допомагати їм у, скажімо так, нелегкий час їхнього життя, в той момент, коли життя підходить до свого заходу. І саме з цією метою я заснувала наш сервіс під іменем Марта в Україні в місті Івано-Франківську. Ми пропонуємо вам безкоштовні вакансії опікунок, офіційне працевлаштування через нашого надійного польського партнера з правом працювати у Німеччині. Ви обов'язково, працюючи у нас, отримаєте медичну страхівку при потребі, з якою ви можете звернутися за консультацією до лікаря. Також ми допоможемо вам організувати доїзд до вашої родини. Зі своєї сторони намагаюся майже всі сім'ї, які до нас звертаються, відвідати, познайомитися з ними. І також ми готові вас підтримувати у вивченні німецької мови, тому що німецька мова насправді відіграє дуже важливу роль у роботі опікунка. Працюючи у нас, ви також обов'язково отримаєте доплату за святкові дні і постійну підтримку від наших кураторів. В нашій команді ми також винагороджуємо тих опікунок, які рекомендують нас своїм колегам, друзям, іншим опікункам. Ви отримаєте від нас бонус за рекомендацією, чи опікунки, чи то сім'ї, де, можливо, ви раніше працювали, якщо сім'я підпише з нами договір. Отож, запрошую вас стати частиною нашої команди, яка працює не тільки за фінансову винагороду, що є безумовно важливим фактором, але й справді бачить своє покликання об'єднувати підопічних, які потребують допомоги, з тими людьми, які хочуть і прагнуть цю допомогу надавати. Ставайте частинкою нашої команди і давайте будемо піклуватися про стареньких разом.